У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила трьох героїв на війні. Генпрокурор звільнив п'ятьох керівників обласних прокуратур. Німеччина передасть Україні свої танки «Леопард-2» приблизно через 3 місяці. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Помер воїн з Устилуцької громади Олександр Шарко. Чин похорону воїна відбувся 25 січня у селі П'ятидні. Також своє життя за Україну віддав Юрій Бедарев, 33-річний захисник, помер на Харківщині. Герой був жителем села Гірки. Юрій проходив військову службу за контрактом. Крім того, на війні загинув Іван Гнатенко. Волинянин проходив військову службу за контрактом з 19 червня минулого року. Воїн 1989 року народження загинув 23 січня поблизу Курдюмівки на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. 25 січня депутати Луцької громади зібралися на перше у 2023 році сесійне засідання. З-поміж питань дерусифікація вулиць міста, передача генераторів та допомога підприємцям, які постраждали в результаті пожежі на центральному ринку. Про що говорили депутати та які рішення приймали, дізнаєтесь у сюжеті.
На календарі 25 січня. Цього дня у Луцькій міській раді депутати запланували провести перше у році пленарне сесійне засідання. На порядку денному понад сотня питань. І кожне з них неабияк важливе для кожного жителя Луцької громади. Чи не найобговорюванішим питанням на засіданні було продовження дерусифікації. Так, обранці громади підтримали перейменування 22 вулиць міста, серед яких вулиця Станіславського, Петрова, Вахтангова тощо. Зокрема, обранці громади окремо розглянули проект рішення щодо перейменування вулиці Челюскіна, який виніс на сесійний розгляд депутат Михайло Наход.
Це питання обговорювалось на комісії з перейменування вулиць, я хотів би сказати колегам. Там дійсно було два варіанти: вулиця Просвітянська і вулиця Володимира Мономаха. Але оскільки ця вулиця знаходиться в мікрорайоні вулиць Львівської і Володимирської, тому я вважаю, що для вулиці Володимира Мономаха краще підходить старе місто чи центральна частина міста. Тому прошу Якраз підтримати цей проект рішення і дати можливість пришвидшити в якійсь мірі процес дерусифікації. Дякую.
Втім, зважаючи на те, що альтернативна пропозиція перейменування вулиці на іменну назву, себто Володимира Мономаха, обранці громади вирішили не підтримувати проект рішення, а спершу таки провести громадське обговорення. Крім того, на громадське обговорення винесуть проект рішення щодо перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького. З-поміж усього для комунальних підприємств придбали 14 генераторів, які вже незабаром будуть встановлені. Їх передадуть на потреби Луцьктепла та Луцькводоканалу.
Вони будуть встановлені на об'єктах критичної інфраструктури, тобто на котельнях, це на Карбишева два генератора, там на Задворецький, на Загородній, точний перелік. Я можу вам окремо, якщо є необхідний додаток, є додаток, а ці менші, там де 7 штук, вони будуть на дахові котельні виводитися при необхідності.
Окрім цього, депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик поцікавився, на що були спрямовані 48 мільйонів гривень для підприємства «Луцьктепло».
Статутний капітал підприємства за підсумками минулого року зріс на 47 мільйонів 776 тисяч 46 гривень 32 копійки. Кошти були спрямовані на погашення кредитного зобов'язання перед Європейським банком реконструкції і розвитку 31,7 мільйона. Місцевий внесок за виконання підрядних робіт по Європейському банку 10 мільйонів гривень, екскаватор навантажувач, який надав фонд USAID, його вартість 2,3 мільйона гривень, надав безкоштовно. Створення інформаційного розрахункового комплексу електронна карта підприємства 1 мільйон гривень і будівництво кабельних ліній до котельні Карбишева 2,8 мільйона гривень. Разом 47,8.
Особлива увага була прикута і до програми «Безпечне місто», яка вже кілька років функціонує у Луцьку.
Які основні, можливо, статистичні дані були від діяльності програми «Безпечне місто» в Луцьку? Ну, зокрема, можливо, друга частина питання. Ви казали, що будуть встановлені камери, які можуть вимірювати швидкість, і завдяки цьому можна буде штрафувати. Чи є вже впроваджені такі зміни, чи там ще до сих пір там не дозволяє законодавство? З цим яке питання? Ну і взагалі, скільки порушників було виявлено завдяки програмі «Безпечне місто»?
Відтак, директорка Мунварти Юлія Чіпак розповіла, що в зв'язку із війною в країні та змінами в законодавстві питання зі встановленням камер для виявлення порушників не вдалося реалізувати у 2022 році. Рушило питання з місця лише наприкінці року.
Уже в грудні було оголошено закупівлю Щоб доставити камери на проспекті Відродження, тому що це сегмент і та половина міста взагалі у нас не під камерами, і це дуже необхідно. За час, поки працює ця програма і ми нею займаємося, до нас тільки з правоохоронних органів по пошуку тієї чи іншої інформації, яка у межах або адміністративного кримінального провадження, це тільки правоохоронна ланка, понад 3800 запитів. Від адвокатів це більше 300 запитів, це коли зазвичай ДТП.
За словами Юлії Чіпак, окрім цього, програма «Безпечне місто» активно допомагає шукати порушників благоустрою, себто вандалів.
За минулий рік, 21 рік, ми виявили понад 40 таких порушників.
Відтак, підсумовуючи, варто зазначити, що обранці громади готові і надалі продовжувати вести активну дерусифікацію, а також приймають рішення стосовно безперебійної роботи комунальних підприємств в разі відсутності електроенергії.
Одним з важливих пунктів на сьогоднішній сесії це було перейменування багатьох вулиць. Ми продовжуємо процес дерусифікації, декомунізації. Сьогодні ми проголосували за те, що провели громадські слухання і обрали нову вулицю навзамін вулиці Пушкіна. І невдовзі вулиця Пушкіна у Луцьку не буде. Сьогодні ми проголосували це рішення. Також ми сьогодні проголосували зміни до бюджету, ключовою складовою яких були це ми прийняли субвенцію від держави, яка буде направлена на заробітні плати вчителям у наших школах. Це важливо. Також ми сьогодні проголосували питання і узаконили вже до кінця усі генератори, які будуть стояти на комунальних підприємствах нашої громади, тому що ми бачимо перебої з електрозабезпеченням, і навіть коли немає електрики, комунальні підприємства, які дають тепло в оселі лучан, мають працювати.
Окрім цього, депутати громадянського руху «Свідомі» озвучили депутатський запит з приводу підтримки підприємців центрального ринку, які постраждали під час пожежі.
Ми втратили і працездатних людей, і частину надходження до бюджету. Підприємці, що відновили свою діяльність або планують це зробити найближчим часом, очікують на нашу підтримку. Саме тому я прошу дати доручення Департаменту економічної політики підготувати і надати депутатам кількість та перелік постраждалих від пожеж підприємців, надати депутатам інформацію про суми понесених збитків по кожному постраждалому суб'єкту, а також звернутися до ТОВ «Луцькі ринки» з вимогою надати постраждалим підприємцям копії укладених з ними договорів оренди, які були знищені під час пожежі, для того, щоб вони могли звернутися до податкових органів для зменшення податкового навантаження у зв'язку з понесеними втратами робочих місць. Дякую.
Відтак цей запит депутати підтримали.
За 27 рішення прийнято.
На Волині за 24 січня правоохоронці викрили 6 фактів незаконного обігу наркотиків та психотропних речовин. Зокрема, у Володимирі оперативники виявили у 22-річного місцевого мешканця пакунок із канабісом та амфетаміном. У Маневичах співробітники карного розшуку виявили у 21-річного хлопця пакет з кристалічною речовиною, зовні схожою на психотропну речовину, а саме альфа-ПВП. У Луцьку та Луцькому районі зафіксовано 4 факти незаконного обігу наркотиків. У громадян вилучили понад 20 грамів порошкоподібної речовини та 60 капсул із рослинною речовиною. Триває слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини злочинів. На Волині правоохоронці затримали крадія. За інформацією поліції Волині, у селищі Люблинець чоловік попросив у 48-річного ковельчанина телефон, аби подзвонити. Не минуло й хвилини, як зловмисник втік разом із смартфоном потерпілого вартістю 4 тисячі гривень. Згодом, використовуючи викрадений гаджет, грабіжник зняв з банківського рахунку власника 40 тисяч гривень, які витратив на власний розсуд. У рамках кримінального провадження поліцейські встановили, що злочин скоїв раніше судимий 19-річний житель Ковельського району. Поліція досі не визначила підозрюваних у кримінальній справі щодо пожежі у павільйоні центрального ринку, яка трапилася 15 грудня. Як пише «Сила правди» у відповіді правоохоронців на запит журналістів, досудове розслідування у кримінальній справі триває, підозра жодній людині поки не оголошена. В ході слідства перевіряється декілька версій виникнення пожежі, призначено ряд досудових експертиз, які перебувають на стадії виконання. Генеральний прокурор Андрій Костін звільнив з посад керівників 5 обласних прокуратур. Як повідомили у Офісі генпрокурора, він підписав накази про звільнення за власним бажанням з адміністративних посад керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської обласних прокуратур. На Одещині викрили на гарячому міського голову Рені та депутатів місцевої ради на отриманні 50 тисяч доларів США хабаря. За інформацією правоохоронців, посадовці зажадали 100 тисяч доларів за сприяння у вирішенні питань про виділення земельної ділянки в оренду під складські приміщення. Нині слідчі дії тривають, підозрюваних осіб затримують правоохоронці. Німеччина передасть Україні свої танки «Леопард-2» приблизно через 3 місяці. Як повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, спочатку українські військові мають навчитися ними керувати. Своєю чергою глава німецького Міноборони назвав сприйняте сьогодні рішення про постачання леопардів в Україну історичним. Німеччина обговорюватиме подальші постачання систем озброєнь в Україну, поки триватиме війна, запевнив Пісторіус. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти 10 представників РПЦ, зокрема введено в дію санкції РНБО проти екснардепа Вадима Новинського, настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла та низки представників УПЦ МП. Уже відомо, що Новинський оскаржує указ президента, яким запроваджено санкції щодо окремих представників духовенства, у тому числі і стосовно нього.
Збройні сили України ліквідували вже 123 тисячі 80 окупантів. Станом на 25 січня українські військові також знищили 3161 танк, 2154 артилерійські системи, 6307 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Президент США Джо Байден оголосив про надання Україні 31 танку М1 «Абрамс». Про це очільник США оголосив 25 січня у своєму зверненні. Ба більше, Байден заявив, що українські танкісти розпочнуть навчання якомога швидше на цих машинах, адже Україна готує масштабний контрнаступ. Раніше адміністрація президента США заявляла, що М1 «Абрамс» складно обслуговувати, процес навчання їх використанню займе багато часу. Також ці танки споживають багато палива, тому їхня передача була малоймовірною. Українські військові продовжують нищити окупантів у небі. За даними Сил оборони України, військові протягом доби 25 січня знищили літак Су-25, гелікоптер Ка-52 та два безпілотники типу «Орлан-10». Загалом українська авіація протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів російських військ. Російська армія вдарила у місто Берислав на Херсонщині. Посеред дня росіяни цілеспрямовано атакували місце масового скупчення людей. Ворожі снаряди влучили в місцевий продуктовий магазин, в якому були люди. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Через російський обстріл загинули двоє людей. Троє місцевих жителів отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їх госпіталізували до медзакладу, де лікарі надають їм необхідну допомогу. Деталі встановлюють. Постановка ціною у кілька мільйонів рублів. На Росії студенти у спортзалі відтворили Курську битву. Для сценки в якості реквізитів підлітки використали саморобні танки чи то з картону, чи іншого матеріалу. Вирішив організувати таку реконструкцію подій депутат єдинорос з однієї з держдум Сергій Іванов. У статті видатки були і спецефекти. Студенти били руками по макетах, зображаючи звуки вибухів. Витратили на усе це тільки, вдумайтеся, 2 мільйони 200 тисяч рублів. За словами кремлівського посіпаки, витрати були виправданими. Усе в стилі Ерефії. Кради на усьому, що тільки можна.
Гроші в обмін на виїзд чоловіка. На пропускному пункті Устилуг жінка намагалася дати хабар прикордонникам, аби її чоловіка випустили за кордон. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, подружжя з малолітньою дитиною їхало до Польщі. Під час перевірки документів, які дають право на виїзд за кордон 44-річному донеччанину, в інспектора виникли сумніви щодо законності їх отримання. Про можливе використання липових паперів про опікунство прикордонників заздалегідь поінформували офіцери внутрішньої та власної безпеки. Зрозумівши, що чоловіку не виїхати, дружина вирішила допомогти та спробувала підкупити прикордонницю. За безперешкодний пропуск через держрубіж жінка запропонувала $1800 США. На місце викликали поліцейських.
Німеччина офіційно погодилася передати Україні танки «Леопард-2». Вона також видала дозвіл на реекспорт іншими країнами, які мають такі танки на озброєнні. Про це пише прес-служба німецького уряду. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що це рішення ухвалили у тісній координації із союзниками та партнерами. Головна мета зараз – швидко зібрати для України два танкові батальйони. Сама Німеччина передасть 14 танків «Леопард 2А6» із запасів Бундесверу. Інші країни теж передадуть частину своїх танків. Навчання українських військових почнеться найближчим часом у Німеччині. Окрім самих танків, пакет допомоги включатиме логістику, боєприпаси та технічне обслуговування. У Торчині Луцького району водій Део збив шестирічну дівчинку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Як повідомили у поліції, ДТП сталося 25 січня близько 8 години ранку. Дитину з травмами госпіталізували до реанімаційного відділення. Вона була без свідомості. Водій був тверезим. Деталі встановлюють. У мережі показали потужний нічний удар по ворогу, який завдали бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Протитанковий розрахунок, застосовуючи перевірену часом рапіру, наніс із засідки нищівне вогневе ураження по скупченню російської піхоти та знищив бойову машину противника. Відео опублікували на сторінці бригади у Фейсбуці. Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. О 7 годині ранку 25 січня окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, там горить приватний будинок та магазин. Попередньо без постраждалих. На місці працюють екстрені служби. Деталі атаки з'ясовують. Також вранці 25 січня ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Постраждалих, на щастя, немає.
У селі Кульчин Луцького району сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. Повідомлення до служби 101 надійшло 24 січня о 18:22. Працівники ДСНС на місці гасіння пожежі виявили загиблими двох чоловіків 1972 та 1955 років народження. Причина трагедії встановлюється. На гасіння вогню залучали 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу.
На Росії знову спекотно. У російському місті Кірів загорілась Феодосіївська церква, в якій раніше благословляли російських вояк іти та вбивати українців. За даними пропагандистів, вогонь охопив майже усю будівлю. Тамтешні рятувальники почали гасити полум'я ще вночі 25 січня. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише вранці. Про постраждалих не повідомляють. Варто зазначити, що саме в цій церкві попи Московського патріархату благословляли рашистів перед їхнім походом на війну проти України. Німеччина ухвалила рішення передати Україні основні бойові танки «Леопард-2». Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Зокрема, федеральний уряд погодився надати дозвіл на експорт таких танків іншим країнам, які збираються допомогти Україні. За інформацією видання, німецькі танки «Леопард» нібито поїдуть до України зі складів Бундесверу. У середньостроковій та довгостроковій перспективі інші бойові танки зі складів промисловості також можуть бути підготовлені до використання. Тим часом у мережі вже ширяться відео ешелонів з леопардами, які їдуть до України. Війна війною, а ремонт доріг, хоч і ямковий, ніхто не відміняв. Роботи у Луцькій громаді, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, багато, адже асфальтне покриття псується і у різних районах виникають нові ями.
Зараз виконується робота по холодному асфальту по вулицях міста. Там, де є ямки, там і робиться на шляхопроводі Перемоги, на Карпенка-Карого, міст на Рованці, Гордіюк, там Кравчука буде робитися, Ковальська, ну, по місті, де бачимо, де є ямки, там і виконуються роботи.
Попри це, департамент вже планує поточний ремонт доріг у Луцькій громаді на весну. Зокрема, оголосив тендер на понад 5 мільйонів гривень.
Це під гарячий асфальт. Тобто це буде березень, квітень, травень місяць виконуватися ці роботи.
Загалом йдеться про герметизацію швів і тріщин на покритті гарячою мастикою, знімання асфальтобетонних покриттів доріг за допомогою машин для холодного фрезерування окремими місцями, улаштування покриттів із гарячої щільної дрібнозернистої асфальтобетонної суміші, ямковий ремонт доріг тощо. Такі роботи планують виконати до 19 травня 2023 року.
Команду волинських школярів змушували розмовляти російською мовою на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Турнір проходив в онлайн-форматі 15 січня. Як каже мама капітана команди, лучанка Лідія Кульчицька, в останній момент організатори запросили до участі учнів із Молдови і просили інших дітей переходити під час виступів на російську, щоб іноземцям було все зрозуміло.
Ввечері прийшов додому син і говорить, що несподівано з'явилася команда з Молдови, і, відповідно, діти не розуміють української мови, зі слів пана Андрія Давиденко, і тому це один з організаторів цього турніру, тому він запропонував дітям розмовляти російською мовою. На що мій син відповів, а перекладача можна надати? Ну, в принципі, на цьому в цей день все вичерпалося. Я йому говорю, ну, Орест, ну, напевно, завтра якось приймуть якісь міри, щось воно буде, тож не можуть в один день, тим більше Андрій Давиденко аргументував це тим, що нема фінансування на перекладача, ну, щось в такому от роді розказували. Ну, якось я не дуже відреагувала, я думаю, ну, все буде нормально.
Проте на наступний день нічого не змінилося. Дітей продовжували змушувати розмовляти російською.
На наступний день вони пішли, це був якраз їхній виступ. Здається, з ними змагалася в той день дві харківські команди і команда Молдови. Не знаю, що там відбувалося по процедурі, самі по протоколу, я там не дуже вдавалася в той день, але він прийшов і сказав, що були такі команди, і знову нам наголосили, що команда з Молдови не розуміє української мови, тому попросили розмовляти російською мовою. Сказали, що розберуться, а потім він мені показує повідомлення від одного з наших керівників, де написано, що наші діти постраждали за патріотизм, вони не пройшли у півфінал, тому ну, якось так воно склалося, тому що вони відмовилися розмовляти російською мовою, не пройшли у півфінал, тому вилетіли, ну, з турніру фактично.
Директорка Луцької школи номер 27 Вероніка Захарчук розповіла, що те, що відбувалося на турнірі, неабияк здивувало її. Адже змагання всеукраїнські і логічно, що мовою спілкування мала би бути українська.
Мені було дуже дивно, що саме голова оргкомітету, голова журі Андрій Андрійович Давиденко звернувся саме з таким проханням двічі, щоб діти перекладали на російську мову. Ну, треба врахувати, по-перше, ті умови, в яких ми перебуваємо зараз. Треба врахувати, що Зараз це грали ті діти, які в своєму житті не мали жодного уроку російської мови. Це була претензія до оргкомітету, щоб надати перекладача. Але вони це все перекрутили як особисту образу, що ми образили команду Молдови. Це якось так, знаєте, цікаво, тому що і для команди Молдови були труднощі з тим, що вони не володіють українською мовою, але і в нас теж труднощі, ми теж не можемо вільно грати російською мовою. Ми не зобов'язані.
Директорка переконана, що цю ситуацію можна було би вирішити без скандалу і звинувачень у міжнародному конфлікті, якби ведучий турніру сам перекладав для молдовських учасників всі діалоги.
От чомусь на позицію цих дітей і те, який стан емоційний в цих дітей, вбили винну дитину, зробили винного керівника команди, сказали, що наша команда провокатор і провокує міжнародний конфлікт.
Голова журі Андрій Давиденко, який нібито просив говорити дітей російською, зазначив, що нібито перекладач був, а на турнірі все було добре. До того ж він заявив, що з луцькою командою на турнірах винахідників завжди були проблеми через мовне питання.
Нічого, по-перше, не сталося. Я не був присутній на цьому заході, але скажу вам наступне. Коли починається робота якась, проводиться засідання журі, на якому приймаються рішення. Було одноголосно прийнято рішення, є відповідний протокол. Якщо не зрозуміли будуть терміни, то ведучі або члени журі будуть перекладати відповідні терміни. Одноголосно проголосували в тому числі і ваш член журі, якого я сам вів у журі, Петро, здається, Лукавий. Частину вони зрозуміли, тому що схожі мови, частину розуміли. Але якщо щось не зрозуміло, то перекладали. Я не знаю, що зачепило. До мене ніхто не звертався. І до представника міністерства, начальнику відділу роботи з обдарованою молоді, теж ніхто не звертався.
Андрій Давиденко часто зазначав, що мало що знає про те, що відбувалося на турнірі. Також він не знав, чи був перекладач для луцьких школярів.
Я не знаю, з якою вони мовою. Я не був на цій грі. Я не знаю, якою вони спілкувалися. Ну, звідки ж я знаю? У мене було 9, 11 команд, то хіба я знаю. У нас були завжди проблеми лише з луцькою командою. Щороку, скільки маємо турніри, завжди були проблеми з луцькою командою. Мовні питання. В нас зумовлено, що будь-який член, будь-який ведучий або член команди перекладає дітям, якщо не зрозуміла мова. У нас була українська мова, і якщо, наприклад, діти б не розуміли російської, то їм би переклали члени журі, які чоловік 5 завжди сиділи.
Після цього Андрій Давиденко ще кілька разів зауважив, що Луцьк не взяв на себе відповідальність провести турнір і що взагалі луцька команда зарекомендувала себе ніяк. А потім сказав, що записував розмову з журналістами. Про те, що сталося на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів, повідомили мовному омбудсмену Тарасу Кременю. Про те, як далі розвиватиметься ця історія, ми повідомимо згодом.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.